Господь з вами. Читання Святого Евангелія від Йоанна. Того часу, коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали Йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, адже його Отець завірив Бог». Тож запитали в нього: «Що ж нам робити або чинити діла Божі?» У відповідь Ісус їм сказав: «Боже діло є те, що ви повірили в того, кого Він послав». Тоді люди з юрби сказали йому: «Яке знамення ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним: хліб з неба дав їм їсти». А Ісус їм відказав: «Воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя». Тоді сказали йому: «Господи, давай нам завжди цей хліб». Сказав їм Ісус: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». Слово Господнє. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішніх частинах ми читаємо, бачимо, що з'являється той Бог, який є близько. Вибраний народ, який мандрує по пустелі, жаліється, що як їм було добре в Єгипті, сидівши було біля казанів з м'ясом та ївши хліба досхочу.
Не то дивляться, що живуть в Єгипті без Бога, живуть в рабстві, а то дивляться на то, то бачать, що вони тепер в пустелі, треба боятися від того, що помруть з голоду, помруть без води, і вони хотіли би повернутися назад. Інколи, коли говоримо із старшими людьми, знають говорити, що як добре було при комунізмі. Було що їсти, була зарплата, жили собі спокійно. І не бачать, що жили без Бога, переслідували віру, не могли спокійно до церкви ходити. Не бачили, що не могли хоч що говорити, жили в рабстві. І ця динаміка, вона часто і другий раз може повторитися. Людина зможе жити в рабстві гріха без Бога, або може жити вільно із Богом, але ця свобода може бути важча, так як важко було вибраному народові мандрувати по пустелі, боятися в будь-якій хвилині, що помруть, боятися від голоду, страждати від голоду, боятися від спраги, що немає води. Но, видимо, вибраний народ зможе навчитися довіритися Богу. І ця довіра, вона дорожча від любої ціни, бо вони зможуть навчитися спілкуватися з Богом, довірятися Йому, пережити, що Бог піклується про них. Бачимо, що Бог близько. І цю близькість ми дуже часто бачимо в Біблії, і в Старому Завіті, і в Новому Завіті. І коли Ісус учить про Євхаристію, то то ж сама близькість для нас, що Він приходить і хоче з нами зустрітися, хоче бути близько до нас. І так Він залишається під видом хліба і зможе минути 2000 років, все рівно Він постійно перетворює хліб і вино, своє тіло, свою кров для того, щоб з нами зустрітися. І так як ми сьогодні читаємо в Евангелії, то видно, що навіть більше нам дає, ніж Євхаристія. Може хтось подумати, що може бути більше.
Більше це Його життя. Він дає нам життя своє, яке приходить до нас, і ми володіємо цим життям, Божим життям. І це життя є не тільки тоді, коли ми причащаємося під час служби, а постійно, коли вийдемо із церкви, коли ми живемо вдома, коли працюємо. В любій хвилині, коли ми виконуємо Божу волю, то ми це життя получаємо. І Ісус дослівно говорить, що моя пожива – це виконувати Божу волю. Тоді, коли Він говорить із жінкою самарянкою, після того апостоли приходять, дають йому їсти, і він каже, що я маю другу поживу, я маю другу їжу. Тобто Ісус, видно, що про те учить, що виконування Божої волі є їжею. Ми, коли причащаємося, тоді приймаємо Ісуса до себе, живемося Ісусом Христом. Ця Євхаристія для нас такою манною, яка паде із неба і яке нас оживляє. Но коли ми виходимо із церкви і продовжуємо виконувати Божу волю, то ми далі живемося із цією їжею. Якщо подивимося світ, то часто зможемо бачити, що світ голодний. А як каже Ісус, світ спраглий. І видно, що хоч скільки вони будуть їсти, вони не наситяться. Якщо включимо телебачення, починаємо переключати різні передачі і дивитися, може це фільм бути, може це новини бути, то ми в житті за цих людей дуже часто можемо бачити, що ці люди голодні, щось їм не хватає. Часто можна думати, що не хватає любов. Но якщо йдемо далі, що є за любов'ю, то не хватає їм Бог. І так, як Ісус каже сьогодні, що хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим.
Людина є так створена, щоб вона приймала в своє життя Бога. І якщо Бога немає в його житті, тоді він залишається голодним, залишається спраглим, щось йому не хватає. І зможе хоч скільки пити, чи хоч скільки їсти, не насититься, бо не із Богом насичується. І видимо і в Євхаристії, що не досить причащатися, приймати Ісуса до себе, а потрібно до цього виконувати Божу волю. І якщо ми це робимо, то це стає для нас поживою, яка оживляє наше життя, яке оживляє, насичує наше життя. Ми стаємо насиченими, так як людина, коли п'є, їсть, і через деякий час каже, що досить. І так наситими ми стаємо, коли Ісуса приймаємо до себе, коли виконуємо Його волю, і це як стає для нас зв'язком із Небесним Царством. Інколи може таке бути, якщо ми десь ходимо на таких місцях, що нема доброго зв'язку із телефоном, то не можеш дзвонити. І так є людина із Богом, що постійно повинна зв'язуватися із Богом, щоб був у нього зв'язок. І цей зв'язок нас перетворює із простих людей до Божих дітей. І про це перетворення ми читаємо в другому читанні апостола Павла до Ефесян, що людина повинна в думках, в душі змінюватися, перетворюватися. Коли ми читаємо Біблію, то часто зможемо бачити, що людина, яка там є наявна, вона перетворюється, змінюється. Якщо подивимося життя апостолів від покликання до кінця, як Ісус воскрес, або ще пізніше, як читання Діяння апостолів читаємо, що наскільки ці мужі перетворилися, змінилися із людей рибаків або других професій, як вони змогли стати апостолами.
І тоді, коли ми починаємо наслідувати Ісуса Христа, ми теж повинні перетворюватися, змінювати своє мислення. І бачимо в апостолів, що вони це роблять не тільки з наявністю Ісуса, а пізніше далі продовжується із наявністю Святого Духа. І ми це перетворення, коли виконуючи Божу волю в своєму житті, прагнучи життя получити від Бога, це перетворення здійснюється із Богом, з допомогою Бога, з допомогою Святого Духа. Но ми повинні згодитися на це перетворення. Якщо не згоджуємося, якщо зупинимося, кажу, що далі не хочу змінюватися, тоді цей шлях зупиняється. Господь Бог прийде до нас, іде до нас і є близько нас. Настільки є близько, що Ісус хоче прийти до нас в серце, хоче бути наявний в нас. Но ми повинні для того згідні бути до цієї зміни. Він оживляє нас, дає нам життя, кормить нас через причастя, через благодать, через своєю волю. І якщо ми згоджуємося на цю дорогу, тоді Він нас провадить. Спробуймо наслідувати Ісуса Христа, виконуючи Його волю, і з таким чином получаємо життя від Нього. Амінь.